Марк, у мене восьминіг!
Вже йду.
Ну ж бо, ну ж бо, підходь! Він прямо під цим каменем.
Вже йду, секунду.
Зайди з цієї сторони, він прямо тут. Бачиш його щупальця? Подивись, він не рухається. А ні, поглянь, все ж таки рухається. Готовий? Я піднімаю камінь. Ось він, ось він прямо тут. Тільки поглянь. Поки хвилі розбиваються об західне узбережжя, цілий світ різноманітних істот процвітає під поверхнею води. І якщо ви тут під час відпливу, у вас є дуже великі шанси зустріти деяких з них. Зараз пік відпливу, і як ви можете бачити, тут ще сутінки, бо зараз лише шоста ранку. Ідеальний час для пошуку тварин, оскільки більшість з них нічні. Давайте підемо вздовж узбережжя і подивимося, що зможемо знайти. Я люблю досліджувати відпливні калюжі, бо ти ніколи не знаєш, на що можеш натрапити. Так. Немає жодних сумнівів. Ми повернулися в країну відпливів. О, фу! А це ламінарія. Хоч деякі види можна зустріти лише далеко в морі, узбережжя Сан-Педро, що в Каліфорнії, завжди живе і пропонує цікаві зустрічі. Головне лише бути у правильному місці у правильний час. Гей, зацініть! Бачите, воно рухається. Це морський огірок. І що справді круте в цих істотах, що вони дихають своїми дупами. Спробуй взяти, скоріш за все він стрельне водою. Він наче гумка. Велика гумка. Зацініть. Ого! Виглядає круто. Він весь у пухирцях. Вони можуть повністю змінювати будову свого тіла. Подивіться, як ці пухирці починають зникати. Якщо його дістати з води, він перетворюється у кульку слизу. Виглядає як огірок. Але морський огірок – це точно не овоч, це реальна тварина. Ця екосистема неймовірно різноманітна. Від різних видів крабів до гігантських чорних слимаків. А ось і він! Можна його взяти? Так, це безпечно. Він не стрельне чорнилами? Ні, він лише слизький. Воу, зацініть!
Ого.
Поїхали! О, господи, який же він слизький! О-хо-хо-хо! Тільки погляньте! Нічого собі, він важкий! Я відчуваю, як він стискає мою руку, тобто, як він обертається навколо неї. І хоч дуже легко зустріти слимаків або крабів, є деякі істоти, яких знайти набагато складніше. Ого, погляньте, ця калюжа заповнена крихітними равликами. Неначе тут живе ціле їхнє суспільство. Я почуваюся гігантом. Погляньте, погляньте, які маленькі.
Неймовірно. Змієхвостка, наванакс, ізопод і морська зірка – це лише кілька видів, що виглядають як фантастичні істоти. На створення рубрики «По той бік хвиль» сильно вплинула одна з моїх улюблених книг «двадцять тисяч льє під водою». В дитинстві я часто мріяв зустріти гігантську істоту зі щупальцями. І хоч серед цих калюж я навряд чи побачу гігантського глибоководного монстра, є великий шанс натрапити на іншу круту істоту. Якщо, звісно, я зможу її спіймати. Марк, у мене восьминіг!
Вже йду.
Ну ж бо, ну ж бо, підходь! Він прямо під цим каменем.
Вже йду, секунду.
Зайди з цієї сторони, він прямо тут. Бачиш його щупальця? Подивись, він не рухається. А ні, поглянь, все ж таки рухається. Готовий? Я піднімаю камінь. Ось він, ось він прямо тут. Тільки поглянь. Добре, а, спробуй його підняти, поки під камінь не заліз.
Так.
Тільки погляньте. Так, просто неймовірно. Перед вами двокрапчастий восьминіг. Боже, як же це дивно. Оці всі маленькі присоски липнуть до пальців. Здуріти, він присосався прямо до мене. Подивіться на ці плями. Добре, дайте мені контейнер, треба якомога швидше повернути його в воду. Добре, поки що опущу його в воду і потримаю ось так. Воу, просто божевілля. Він виглядає, неначе прибулець. Погляньте, я тримаю його прямо у воді. Марку, приглянь за ним, а я поки що сходжу, наберу води.
Добре. Окей.
Не дай йому втекти, Марк. Ти його бачиш?
Його маскування неймовірне.
Давайте знімемо, як він маскується, поки ми це бачимо. Ви тільки погляньте, як він змінив форму свого тіла, щоб відповідати усім цим маленьким рослинам. Якби ви не знали, на що ви дивитесь, ви навіть не здогадались би, що там восьминіг. Чекайте, там може бути щілина, не хочу, щоб він втік. Поверну його собі на руку. Сподіваюсь, він мене не вкусить. І, друже, прямо в контейнер. Так! Так! Чувак, це наш перший восьминіг в рубриці «По той бік хвиль». Тільки погляньте на нього. Так, давайте трохи відійдемо далі від води і покажемо його на камеру. Як же це круто! Жодні слова не зможуть описати, наскільки я зараз в захваті від того, що зловив восьминога. Це двокрапчастий восьминіг, я знаю це, бо вони мають два чітких блакитних кільця на боках. Вони дуже схожі на другу пару очей. Це їхній захисний механізм проти хижаків. Хижаки такі: о, це схоже на те, що я готовий з'їсти. Тоді восьминіг роздуває своє тіло, і ці блакитні кільця виглядають як моторошні очі, щоб відлякати того, хто хоче ним повечеряти. Дуже крута особливість восьминогів – вміння маскуватись у навколишньому середовищі. Зараз у прозорому контейнері його дуже легко побачити. Проте, коли він знаходиться у калюжі, він може змінювати колір шкіри, щоб відповідати навколишньому оточенню. Крім того, вони можуть повністю змінювати форму тіла, щоб ховатися в тріщинах між скелями. Через що цих істот дуже складно спіймати. Тож, коли я побачив його, треба було діяти швидко, щоб він не втиснувся в щілину і не зник.
Тіло восьминога ділиться на дві частини. Грушеподібна штука зверху називається мантією. Ну і, звісно, знизу він має щупальця, які вкриті маленькими присосками. Ці присоски він використовує як тактильні інструменти. Вони допомагають відчувати середовище, смак та запах всього навколо, коли восьминіг полює. Восьминоги використовують два методи для полювання. Вони або лежать в засідці, чекаючи на свою жертву, або ж агресивно її переслідують. Вони дуже швидко обхоплюють щось своїми щупальцями, а потім використовують свій дзьоб, щоб зробити дірку, скажімо, в панцирі молюска, вприснути токсин, який паралізує, а потім вичерпати тіло і з'їсти його. Ще одна річ, через яку восьминоги знамениті, це їхнє чорнило. Ви, певно, думаєте, койоте, як ти зловив цю істоту і все ще не в чорнилах, бо я не намагався його з'їсти і поводився дуже обережно. Насправді, коли вони виділяють чорнило, вони ним не вистрілюють. Вони повільно його виділяють, а потім сифон з боку їхнього тіла вистрілює струменем води, що в свою чергу створює хмару, яка дозволяє їм втекти. І це доволі крутий захисний механізм, щоб тікати від хижаків. До речі, койоте, а чого ми тримаємо восьминога в контейнері? Що ж, оскільки це водна тварина, їй дуже важливо якомога довше залишатися в воді. Вона дихає киснем саме через воду. Але я можу витягнути його, і я впевнений, що ви зараз всі думаєте. Койоте, що відчуває цей восьминіг? Спробую обережно вхопити його. Ось так. Буду якомога ніжнішим. Взяв. Вау! Подивіться но! Таке відчуття, ніби я щойно чхнув собі в руку. І гігантська шмаркля ковзає прямо по моїй долоні. Що, не вірите? Марк, ну ж бо простягни руку. І скажи їм, воу, скажи їм, який цей восьминіг на дотик. Ого, справді, неначе шмаркля. Скажи. Так, а ще я відчуваю його присоски. Одна величезна, неймовірно слизька шмаркля. Просто жах. Він, до речі, нічим не пахне. Неначе солона вода. Покладемо його назад в контейнер. Ух. Іди но сюди. Як же цікаво виглядає ця істота. Я зараз просто в захваті від цієї тварини. Цей вид вважається одним із найдружелюбніших восьминогів у всьому світі. Насправді я не знаю, як оцінити дружелюбність восьминогів, але саме цей вид дуже часто зустрічається в зоомагазинах. В першу чергу через дружелюбний характер і через те, що вони залишаються маленькими. Ще один цікавий факт. Це самка чи самець? Насправді я не знаю. Проте самки восьминогів просто неймовірні матері. Вони можуть відкладати до сімдесяти тисяч яєць за раз. І коли вони відкладають яйця, вони сидять та охороняють їх так довго, поки не вилупляться малюки. На жаль, матері доволі часто помирають через виснаження від Голодування. Проте плюсом є той факт, що сімдесят тисяч малюків повертаються в океан, щоб продовжити цей життєвий цикл. Ну що ж, друзі, через плече я бачу, як повертається приплив, а значить, пора повертати цього восьминога назад в океан. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, побачимось наступної пригоди. На мою думку, восьминоги є одним із найзнаменитіших океанських істот. Їх можна зустріти майже по всьому світові. Є великі шанси, що ви коли-небудь можете теж зустріти одного. Однак майте на увазі, що всі види восьминогів отруйні, а деякі дуже токсичні для людей. Тож якщо ви коли-небудь зустрінете восьминога, краще спостерігати за твариною в її природньому середовищі. Тож, поки ви не намагаєтесь взяти його в руки, вам гарантована безпечна зустріч.